За 2 роки повномасштабної війни загинули 31 тисяча українських військових. Про це заявив Зеленський під час прес-конференції. Я коментувати не буду, я не маю доступу до цих цифр і я не можу сказати, правда це чи неправда. Я, як громадянин України, можу сумніватися в тому, що ця цифра відповідає дійсності, тому що навіть якщо задокументована 31 тисяча загиблих, то ще є частина безвісти пропавших, а частина з безвісти пропавших, ми розуміємо, що це таке. Частина людей є настільки пораненими, що потім помирають в тилу, навіть якщо їх вдається обміняти, якщо вони попали в полон, або потім, якщо вони не потрапили в полон, але з поля бою йдуть і не як загиблі, далі гинуть. Та й взагалі цифра в 31 тисячу мені видається. Ну, Давід Арахамія колись сказав, чи хто це сказав, чи Даніло, хтось із них сказав, що давайте відкриємо цифри, щоб український народ побачив, це не 100 тисяч, це менше. Знаєте, якби це було от в три рази менше, то тоді б вони сказали, що це втричі менше або вдвічі менше. Ну, тоді вони не говорили так. Вони говорили цифру 100 тисяч. 100 тисяч і казали, давайте відкриємо. Я так розумію, що це якщо не 100 тисяч, то там, ну, 80, 70. Ну, якби це було втричі менше, вони б тоді трубили по всьому, що це втричі менше. Ну, не знаю, ще раз повторюю, мені ці цифри невідомі і я коментувати не буду. Не буду і не знаю, і тут то що? Ну, сказав президент 31 тисяча, значить, залишається що? Залишається або прийняти цю цифру, або сумніватися. Ну, від того, що хтось із нас сумнівається в істинності цієї цифри, нічого не змінюється. Правда, якщо це так, то тоді виникає питання, що чому так постійно говорять про поновлення контингенту і складу людей, і про мобілізацію постійно говорять. Ну, раз втрати, от 31 тисяча за 2 роки, це по 15 тисяч на рік, це виходить десь 1200 на місяць, так? Я так розумію? 1200 на місяць – це що в середньому? 40 в день. 40 в день. А в 2018 році було в місяць 7, 8, 10. Політика. Політика – це важлива річ. Її не можна грати з відкритим забралом. І політика вимагає дуже мудрих і інколи таких рішень, коли ти переступаєш через себе, щоб твоя країна не опинилася в великій халепі. 31 тисяча життів. І це тільки військові. Це без цивільних. І навіть якщо це правда, це дуже багато.